Боєць з позивним «Лофт» – кулеметник. Йому 53 роки, воює з початку широкомасштабного вторгнення. Служить в складі 3-ї штурмової бригади, яка, говорить, стоїть на тих самих принципах, що й полк «Азов» та увесь Азовський рух. В її складі боєць воював на Запорізькому напрямку, на Херсонщині, під Бахмутом, Авдіївкою. Наразі боєць у відрядженні. У складі групи побратимів бере участь у всеукраїнському інфотурі, під час якого інформує людей про особливості підрозділу та можливості приєднання. Цього тижня представники бригади працюють у Сумах і області.
Ми шукаємо міцних, готових навчатися, тренуватися, загартовуватися. І все решта можна здобути у нас в бригаді. Ми піхота і ми маємо бути фізично витривалими. Тому запрошуємо всіх, хто відчуває, що він може витримати і бажає бути не в пересічних військах, а в такій команді, як ми. Ми одна велика родина, братерство наше підкріплено тим, що ми покладаємось один на одного в бою, несемо відповідальність один за одного, і це дуже згуртовує. Наші командири, ми абсолютно їм довіряємо, вони у нас в авторитеті, тому що вони всі бойові. У нас немає паркетних генералів у бригаді.
Будь-які питання щодо вступу у бригаду можна поставити бійцю особисто.
У нас не усилилося, знайшов вже другий десяток
Він щодня спілкується з охочими у сумському ЦНАПі. За перші 2 дні роботи на консультацію не прийшло жодної людини, каже чоловік. Було тільки декілька телефонних дзвінків.
Полтава, цими співбесідами.
Лофт розповідає, в інших містах, де вони були, місцеві проявляють більше інтересу.
Ми запрошуємо молодь.
Каже, від початку туру, який стартував у лютому, до бригади приєдналося багато людей.
В принципі, це все наше, чимало, скажімо так. Я не можу вам назвати цифру, але я вже особисто в нашій військовій школі зустрічав тих новобранців, які приходили до мене записуватись. Наша ціль – довести до людей, що ми нікого з примусу до себе не беремо. У нас немає жодної людини, хто попала б до нас з примусу. У нас в країні працює ворожа ІПСО, і склалася така атмосфера байдужості і негативу до Збройних сил, що чоловіки, які залишилися призовного віку, вони зараз вагаються вже, і якщо на початку повномасштабки вони горіли бажанням, то зараз вони вже перегоріли, і у них почав згасати вогник, і вони піддалися під це ІПСО. От якраз наша задача спілкуватися із чоловіками, і з дівчатами в тому числі, Щоб розпалити цей вогник і знайти серед них достойних долучитися до нашої бригади.
Тим, хто зацікавиться службою в 3-й окремій штурмовій бригаді, пропонують пройти тестовий тиждень в навчальному центрі.
Тестовий тиждень не зобов'язує ні до чого. Там не потрібно ні за що платити, ніхто не підписує контрактів і особиста інформація не розповсюджується, не передається нікуди. В будь-який момент кандидат може відмовитися і до нього не буде ніяких претензій.
В бригаді приділяють велику увагу навчанню новачків, говорить боєць.
Новобранець спочатку проходить КМБ 60 діб, але якщо він за цей час не складе іспити, не складе там заліки, то його навчання буде продовжуватися до тих пір, поки він не буде готовий. Якщо виявляється хист до якоїсь військової спеціальності, то дають можливість ще здобути військову спеціальність. Ну, це ще може продлитися до 3 місяців.
До кінця тижня дізнатися про службу у 3-й окремій штурмовій бригаді можна у Сумському ЦНАПі, а потім зв'язатися за телефоном. Контакти бригади є в соцмережах.
Такого ніхто ще не робив. Наш підрозділ вів таку новацію, бо ми спостерігали на початку, як в ЦНАП, коли прозорий офіс, приходять люди, бачать нас, бачать нашу там брендовану машину, бачать, що люди військові, і чоловіки навіть розверталися і обходили. Ми всі добровольці, наш підрозділ був заснований як добровольчий ще в 2014 році, так і в цей час всі патріоти вмотивовані, і ми знаємо свою ціль, ми ненавидимо ворога і захищаємо свою батьківщину.
Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.